Нутровку ложимо на досточки і акуратно розрізаємо, щоб не порізати кіші. Пробираємо і кінчиком прорізуємо черево риби. Так, трішки я на свою сторону, але я думаю, ви розберетеся, що можна розрізати по животу. Так, а це у нас самець, тому що молочко, молочко ми будемо викидати. І на сторону все. Ну, надіялися, менше буде внутрішнього от просторі, а так. Ну, кров таку не будемо показувати, але. І зараз рибку очищаємо, вимиваємо, відрізаємо голову, миємо гарно, зябра теж. Зараз поки заодно вирвемо, щоб, ну, це відходи. Робимо все руками, акуратно. Вириваємо. Ножом там незручно вирізати і для собачки. Так само і другу сторону. Відриваємо трішки. Можливо, хтось може ножом робить. Ми ножом не можемо там зробити. І видавлюємо жабри. Вимиваємо ретельно під холодною водою.